Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема носить назву «Довіряйте Слову, а не почуттям». В посланні до Колосян в третьому розділі записано: «Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, в усякій мудрості». Слово Боже – основа нашої віри, тому саме за допомогою Божого Слова ми можемо визначити наш стан перед Богом. Якими б надихаючими не були наші почуття, ми не повинні робити їх критерієм, щоб визначити, прихильний до нас Бог чи ні. Як тільки ми почнемо покладатися на почуття, відразу ж опинимось у небезпечній території. У такому разі, якщо ми радісні, то відчуваємо впевненість, що Бог прихильний до нас. Але коли відбувається зміна і нові обставини засмучують нас, ми починаємо сумніватися в тому, що Бог приймає нас. Сатана не забариться вселяти розкаяній душі думки про різні труднощі, щоб послабити віру і підірвати мужність. У нього є найрізноманітніші спокуси, з допомогою яких він тримає в облозі розум, посилаючи їх одну за одною. Але християни не повинні прислухатися до своїх емоцій і давати волю почуттям, інакше незабаром їм доведеться мати справу з недобрим гостем, сумнівом, і вони заплутаються в тенетах відчаю. Не підносьте свої почуття і не піддавайтеся їм, якими б вони не були, добрими чи поганими, радісними чи сумними. Саме на Божому Слові має ґрунтуватися ваша впевненість. Кожна душа, яка бажає отримати вінець життя, повинна вступити в боротьбу. Переможець має просуватися вперед, крок за кроком, борючись добрим подвигом віри, користуючись зброєю Божого Слова. Ми повинні зустрічати ворога словами «так написано». Коли ворог починає відволікати думки від Ісуса, аби позбавити вас Його милості, любові й всемогутності, не витрачайте дорогоцінний час на аналіз ваших почуттів. Натомість зверніться до Слова. У Писаннях Христос представлений як той, через кого Бог створив світи. Він є світло для світу. І коли ми досліджуємо Слово в пошуку світла, тоді знаходимо небесне просвітлення.
Чого ми сподіваємось досягти, прагнучи навернути до Ісуса весь світ, переконуючи людей у Його вибачній любові, якщо ми самі не віримо в Його любов і не знайшли спокій у Його благодаті? Як нам пробудити в інших досконалу впевненість, просту дитячу віру в нашого Небесного Отця, якщо ми вимірюємо нашу любов до Нього і судимо про неї, виходячи з наших почуттів? Амінь, друзі, до зустрічі!